Сьогодні 18.11.2022 року. Ночі випав сніг, все було вкрите в снігу. Сьогодні вже вдень трошки пару градусів потепліло, потроху розтає. А в мене лоза ще не визріла на кишмиш рата, чи цьому кишмиш Арарат. Накрив, укрив. Подивимося, що воно там зараз происходит. Під снігом, ну, я думаю, а вона зелена, ще й не знаю. До пуття не визріло. Ой, а тут вона геть ще зелена. Блін, снігу навалило. Ой, привалило. Ну да, листя зелене. Нічого з ним не случилось, що сніжок обтрусим. Опа. Так. Ну так, трохи лоза визріла, але все є ще зеленкувата, не визріла. Але ж укрив, думаю, може, листя ще зелене, може, воно трохи ще визріє. І там ще аватар такий самий у мене є. Дніпровський сувенір, це із молодих, що лоза, аби ще більше дозріла, то повкривав, не знаю, поможе воно що чи не поможе. Подивимось потім.